До вашої уваги основні бухгалтерські події робочого тижня з чотирнадцятого по вісімнадцяте жовтня. п'ятнадцяте жовтня голова Верховної Ради підписав законопроєкт про суттєве підвищення податків. Документ направили до Офісу президента. Закон набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Податківці проінформували, як оскаржити постанову про накладання адміністративного стягнення. Подати скаргу можна до Де Пе Ес протягом десяти днів з дня винесення постанови. Де Пе Ес розгляне документ в десятиденний строк з дня її надходження. Держстат затвердив перелік форм державних статистичних спостережень та фінансової звітності, які респонденти можуть подавати в електронному вигляді у дві тисячі двадцять п'ятому році. Станом на п'ятнадцяте жовтня він налічує тридцять звітів, дев'ятнадцять статистичних та одинадцять фінансових. Перелік форм розширюватимуть у міру їх реалізації в електронному вигляді. До національного кешбеку додали новий інструмент – сканер штрих-кодів у застосунку «Дія». Тепер ви можете наперед дізнатися, чи нараховують кешбек за певний товар, уточнювати у продавців чи шукати позначку на упаковці більше не потрібно. І всього кілька тижнів залишилося до грандіозної події – семінару до Міжнародного дня бухгалтера. Філіжанка кави зранку, бокал ігристого в обід, гарячі теми, професійні лектори та спілкування з колегами. Зустрінемося в Києві восьмого листопада.